Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Хочу поділитися з вами однією цікавою розповіддю про іншу сторону, про те, що можна побачити у своїх сновидіннях. Ви можете сприймати цю розповідь як завгодно, на свій розсуд, адже все пізнається на практиці. Джерело – книга Таємниці іншого боку ночі. Отже, слухаємо. Не дивись ні на що прямо. Коли все розпливається, одразу переводь погляд на інший об'єкт. Роби, як я кажу, а то знову загубишся. Дівчина, усміхаючись, дивилася на примарну фігуру людини, яка то ставала напівпрозорою, то знову набувала кольору. У якийсь момент обриси набули чіткості і глибини, і, трохи похитнувшись, набули цілком стійкого вигляду молодої людини. Добре, тепер можеш озирнутися, серйозним тоном продовжила вона. Молодий чоловік почав оглядати навколишній простір. Це була невелика кімната з високими стелями. Уздовж темних стін розташовувалися старовинні меблі, а в дальньому кутку стояло велике дзеркало. Під стелею висіла ажурна люстра, яка давала дуже тьмяне світло. Вікон у кімнаті не було. «Де ми?» – запитав він після невеликої паузи. На це запитання неможливо відповісти точно. У місці, яке існує тільки тут і зараз. А навіщо ми тут? Я хочу тобі дещо показати. Дівчина обережно взяла молодого чоловіка під руку і повільно повела в іншу частину кімнати. Коли вони підійшли до дзеркала, молода людина опинилася віч-навіч із дзеркальною поверхнею. Анумо, подивися, що ти там бачиш? Він кілька секунд дивився в глибину дзеркала. Нічого не бачу. Дівчина дивилася на свого співрозмовника, на її обличчі знову з'явилася усмішка.
Здається, я зрозумів, після деяких роздумів вимовив він. Це сон. Ну, звісно, сказала вона. А тепер уважно мене слухай. Ми тут для того, щоб здійснити невелику подорож. Прямо звідси. Зараз я буду говорити, а ти просто сконцентруйся на моєму голосі і намагайся слідувати моїм вказівкам. Добре? Добре. Подивися в глибину дзеркала і уяви, що ти перебуваєш у космосі. Ти коли-небудь бачив білий космос? Ні, а хіба такий буває? Всесвіт безмежний, у ньому буває все. Тоном, що не допускає сумнівів, сказала вона. Я тобі допоможу. Сконцентруйся і уяви собі величезний світлий безмежний акваріум із прозорою найчистішою водою. Уяви, що ти маленька крапка в центрі цього акваріума, а навколо одні тільки світлі прозорі простори. Молодий чоловік кілька секунд зосереджено вдивлявся в чорноту дзеркала. Раптово обриси приміщення навколо нього почали танути, і за мить кімната зникла зовсім. Кілька секунд не було видно нічого, а потім усе навколо різко змінилося. Те, що він побачив наступної миті, дуже важко описати словами. Він висів десь у міжзоряному просторі, але навколо нього була не та знайома, сяюча розписом зірок чорнота. Це було щось інше. Навколо, на всі боки, до нескінченності простягався прозорий світлий космос. Це було справді схоже на величезний безмежний акваріум із кришталево чистою водою та розсипаними іскрами далеких зірок, що світилися в усіх напрямках, куди тільки можна було подивитися. Найдивовижніше в усьому цьому було те, що загальна картина малювалася найдетальнішою перспективою, яка давала змогу абсолютно точно сказати, що деякі зірки знаходилися ближче, а деякі далі, і кожну виявилося можливо порівняти з будь-якою іншою. Його споглядання було перервано голосом дівчини, який раптово зазвучав у вухах молодої людини, немов звук радіоприймача. Молодець, ти зробив усе правильно. Що це таке? Молодий чоловік не впізнав власного голосу, бо вперше не почув звуку. Радше це був дуже чіткий уявний імпульс, втілений у слова.
Це видимий всесвіт. Зараз ти сприймаєш його так, як можеш сприймати тільки тут. Це один із рівнів, доступних людині. Я помовчу і дам тобі кілька хвилин побути з усім цим сам на сам. Я буду весь час поруч, просто ти не можеш мене бачити, як утім і себе. Останні слова, як йому здалося, прозвучали з легким глузуванням. Побіжний погляд униз підтвердив сказане. У нього не було ні тіла, ні рук, ні ніг. Його не було, але все ж він спокійно і чітко сприймав усе, що відбувалося навколо. Відсутність тіла абсолютно не здивувала. Набагато більше цікавило те, що було навколо. Сяючі простори нескінченності в прямому сенсі слова приголомшували. Простір, на який він дивився, був незбагненним. Протягом довгого часу він був повністю захоплений тим, що спостерігав. Всесвіт ширяв в абсолютному спокої та величі. І в усьому цьому не було жодного відчуття порожнечі, незважаючи на те, що навколо й була одна безмежна порожнеча. Виникло дуже ясне відчуття, що все навколо немовби спочиває на якомусь дивному принципі, що створював відчуття впорядкованості та рівноваги. Ішли хвилини чи години. Він не міг сказати точно, бо час сприймався дуже неявно. Проте незмінною лишалася здатність ясно мислити і розмірковувати над побаченим. Крім того, змінилося саме сприйняття. Саме по собі перебування в цьому місці і бачення навколишнього простору дало можливість зрозуміти речі, недоступні раніше. «Джейн», – покликав він на ім'я дівчину. «Так», – спокійно пролунав відповідний уявний імпульс. Я щойно зрозумів одну річ. Ці простори – найкрасивіше і найграндіозніше місце з усіх, що я бачив. І все ж тут немає емоцій. Тут панує проста і спокійна завершеність. Тут немає про що турбуватися і нема чому радіти. Тут нема з ким змагатися і немає нічого, чого можна було б побоюватися. Тут я розумію, що емоції взагалі чужі Всесвіту. Немає взагалі жодної істинної емоції. Я тільки сприймаю і відчуваю зацікавленість. І все ж тут дуже комфортно, якщо можна так сказати. Якби мені оголосили, що я залишуся тут навічно, я б сприйняв це спокійно. Виникла невелика пауза, ніби дівчина осмислювала сказане.
Я спеціально дала тобі час на те, щоб ти це усвідомив, прозвучала її відповідь. Ми називаємо це абсолютною безжалісністю нескінченності. Усі ми колись уперше відчували те, що зараз відчуваєш ти. Тепер, коли ти це зрозумів, я покажу тобі ще дещо. Вибери будь-яку зірку з тих, що ти можеш бачити, будь-який світ з усієї нескінченної безлічі і затримай на ньому увагу. Він інтуїтивно відшукав поглядом невеличку зелену зірочку, яка сяяла вдалині в оточенні червоних зірок, і затримав на ній увагу. Буквально одразу ж його сприйняття перенеслося і опинилося над поверхнею дивної планети, яка, як він точно знав, знаходилася недалеко від цієї зірки. При цьому чомусь залишалося відчуття, що сам він залишився в тому місці простору, звідки почав своє спостереження. Він бачив величезні зарості темно-зелених джунглів далеко внизу і величезну гору скелю дивної округлої форми попереду. Там унизу, в джунглях за цією горою, теж хтось спостерігав. І цей хтось, спостерігаючи за горою, мучився сумнівами через те, що не міг повірити, що ця гора – скам'янілий зріз колись гігантського дерева. Молодий чоловік, спостерігаючи за цією картиною з висоти пташиного польоту, з якоїсь причини знав, що ця гора колись справді була частиною гігантського дерева. І при цьому він відчував сумніви того, хто спостерігав за нею внизу. До цих сумнівів домішувалися ще якісь раціональні страхи і занепокоєння. У якийсь момент знову пролунав голос дівчини. Таким чином ти можеш спостерігати за будь-яким місцем у просторі, але і це ще не все. Ти можеш впливати на все, що бачиш. Впливати? Так, спокійно вимовила вона. Ти можеш навіть поговорити з тим, хто перебуває там унизу, в цих джунглях. Точніше, прямо ти не зможеш до нього звернутися, звісно, але ти можеш сформувати свій намір таким чином, щоб там унизу склалася ситуація, яка, наприклад, розвіє його сумніви щодо походження гори. Розумієш, про що я? Так, здається, я розумію, вимовив він. Пейзаж миттєво зник, і молодий чоловік усвідомив, що стоїть біля дзеркала в кімнаті. Дівчина стояла поруч, підтримуючи його за руку. «Вітаю», – вимовила вона. «Для першого разу дуже непогано».
Молодий чоловік здивовано повернувся до дівчини. Невже так можна все? Ну, не спокушайся, усміхнувшись, відповіла вона. Бачиш, усе залежить від кількості енергії. Енергія – єдина валюта у всесвіті. Якщо в тебе її багато, то ти можеш згорнути, чого хочеш і скільки хочеш. Якщо в тебе енергії немає, то ти не можеш нічого. Селяві, вона смішно розвела руками. Ну і звісно, всього цього треба вчитися. Цього разу досить, сказала вона. Тепер додому. Дівчина змахнула рукою, і кімната понеслася геть. Ось така, як я вважаю, цікава розповідь. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. Якщо вам подобається мій канал, ставте вподобайки, поширюйте його. Якщо хтось бажає задонатити в якості вдячності та підтримки, реквізити в описі під випуском. Буду вам вдячний. На все добре, всім миру та благополуччя.